Дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН ухвалила Конвенцію про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Ухвалення документа стало, зокрема, наслідком Другої світової війни і тих масових злочинів, які були скоєні під час неї. Для нашої національної пам'яті вшанування жертв геноцидів та справедливе покарання за цей злочин має особливе значення. У двадцятому столітті на території України тоталітарний режим, комуністичний і нацистський, вчинили кілька злочинів геноциду. Голодомор, геноцид українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, Голокост євреїв та геноцид ромів під час німецької окупації, геноцид кримськотатарського народу радянською владою в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Через сімдесят шість років після ухвалення Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього війна Росії проти України супроводжується геноцидними практиками щодо нашого народу. У нас в гостях Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас!
Вітаю.
Геноцид українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, вчинений радянським режимом за допомогою штучного голоду. Наскільки світом визнаний цей акт геноциду?
Вітаю ще раз, шановних глядачів. Дякую за запрошення. Дійсно, сьогодні ми маємо річницю ухвалення Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та його покарання. Загалом, коли ми говоримо, таку трішки преамбулу зроблю коротеньку про термін геноцид, то ми маємо знати про те, що це поєднання двох термінів грецького і латинського походження: генос – рід, плем'я, цид – вбиваю, або вбивати. І був введений американським дослідником єврейського походження Рафаїлом Лемкіним в публічний науковий дискурс в тисяча дев'ятсот сорок четвертому року. Якщо ми говоримо безпосередньо про Голодомор, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, здійснений комуністичним тоталітарним режимом, то дійсно ми говоримо про те, що це є акт злочину проти українського народу і, власне, є свідченням геноциду, організованого комуністичним тоталітарним режимом Сталіним і його прибічниками, найближчим оточенням в Україні. Про міжнародне визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, то на даний момент ми маємо знати, що двадцять вісім парламентів країн світу, безпосередньо не рахуючи Україну, яка це зробила рішенням Українського суду в дві тисячі десятому році на даний момент визнають безпосередньо Голодомор, геноцид тридцять другого — тридцять третіх років в Україні, власне, геноцидом. І, власне, однією з ключових завдань української держави і дипломатів, і в нас суспільства загалом в, в українському суспільстві завданням є максимальне охоплення і донесення в світі і продовження цієї роботи в Україні стосовно цієї теми, задля того, щоб людство знало про безпосередньо цей злочин проти українців і українського народу, і щоб, власне кажучи, це було запобіжником повторення, повторення таких злочинів вже в сьогоденні.
Про сьогодення. Українці і сьогодні продовжують відчувати ось цей геноцид. І які ж дії держави щодо цього?
Ну, так, знову ж таки, звернувшись до двадцятого століття, на жаль, враховуючи ці практики злочинні як комуністичного тоталітарного режиму, так і нацистського, націонал-соціалістичного, про який ви згадали, цей злочин Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третіх років, депортації кримсько-татарського народу в сорок четвертому році, так і злочин нацистів Голокосту євреїв в часі Другої світової війни і геноциду ромів. Ми бачимо, що, на жаль, непокаране зло має властивість до рецидиву, до повернення. І це зло повернулося безпосередньо вже в двадцять першому столітті. Ми бачимо, що вже на протязі одинадцяти років Російська Федерація веде сучасну російсько-українську війну, збройну агресію проти України, і безпосередньо повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році також стало новим етапом цієї війни, набагато ширшим вже за масштабами. І ми з вами бачимо ті злочинні, також геноцидні практики Російської Федерації по відношенню до України. І загалом тут варто зазначити, що ще на початку повномасштабного вторгнення е, український парламент прийняв постанову про вчинення Російською Федерацією геноциду в Україні, враховуючи вже на той момент е, широкомасштабну війну і геноцидну природу дій Росії в Україні вже визнали низка країн Європи і світу. І, власне, тут також одним із основних завдань української держави є як і донесення в усьому світі цих страшних діянь Російської Федерації по відношенню до України, так і збір свідчень задля майбутнього, сподіваємося, всі покарання злочинців політичного військового керівництва Російської Федерації на чолі з так званим їхнім президентом Владимиром Путіним.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нас в студії був Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті.